Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція Свідомості. Ви коли-небудь думали про свої минулі життя? Якщо це питання звучить трохи дивно, тоді серія випусків по цій темі буде для вас досить цікавою. Відразу хочу сказати, що вся інформація, яка буде представлена у цих випусках, взята з книги Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». Інформація буде доволі цікава. Але спочатку дещо про саму книгу та її автора. Хоча досі частина сучасних людей ще не готова прийняти ідею реінкарнації, цілком імовірно, що випробувані вами безпричинні страхи, потяг до давно забутого часу або місця можуть бути пов'язані з подіями, що відбулися в колишньому існуванні. Ба більше, спогади про попередні втілення можуть послужити ключем до звільнення від цих таємних страхів, що перешкоджають вашому розвитку в сьогоденні. Річард Вебстер, відомий лікар-гіпнолог, уже допоміг сотням людей пробудити спогади про минуле життя. Досліджуючи пацієнтів, він зробив висновок, що події та травми минулих інкарнацій можуть переходити і в сьогодення. Досвід гіпнолога дозволив йому розробити дванадцять методів для воскресіння спогадів про колишнє життя. У книзі представлено розроблені ним психотехнічні методи, супроводжувані докладними історіями хвороб його пацієнтів, а також приклади з приватної практики. Ця книга допоможе вам сформувати новий погляд на життя і смерть. Ви не тільки отримаєте більш ясне розуміння свого призначення в цьому житті, а й дізнаєтеся, як ви жили раніше в інших життях. В одних подібний інтерес викликають смутні спогади про щось, що сталося в далекому минулому, в інших – бажання більше дізнатися про себе, де вони були і куди йдуть. У будь-якому разі існують прийоми, що дають змогу відкрити минулі ваші життя. Тисячі років люди вірять в ідею реінкарнації. Ця віра поширена по всьому світу. В Азії, обох Америках, Африці, Австралії та Європі. Всі вірять, що смерть не кінець, і за нею послідує відродження в тому чи іншому тілі, в тій чи іншій формі.
На Сході реінкарнацію завжди сприймали як щось само собою зрозуміле. Це поняття є найважливішою частиною індуїзму, буддизму, джайнізму і сикхізму. Спочатку, будучи відсутнім в синтоїзмі, воно поступово стало частиною цієї системи вірувань, коли у дванадцятому столітті буддизм досяг Японії. Правда, реінкарнація не є частиною ісламу, але його суфійський напрям приймає ідею переродження. Відомо, що стародавні єгиптяни ховали поруч із померлими магічні заклинання, які мали допомогти людині відродитися в обраній нею формі. У Греції у шостому столітті до нашої ери орфічний культ навчав, що всі люди розвиваються шляхом різних реінкарнацій. Пізніше ідеї орфіків були сприйняті Піфагором і стали невід'ємною частиною його філософії. Вчений був здатний згадувати свої минулі життя. Ямвліх у праці «Життя Піфагора» писав: Піфагор наводив масу свідчень про те, що він володів знанням своїх минулих життів. Це дозволяло йому прищеплювати провидницьку увагу іншим і нагадувати їм про їхні минулі існування. Сократ також вірив у реінкарнацію. За переказами, останній ранок свого життя він провів у роздумах про те, як до народження людини існувала її душа і як вона продовжуватиме жити після смерті її фізичного тіла. Сократ філософськи аналізував людське життя, залишивши нам відомий вислів «Пізнай себе». Треба сказати, що його оригінальні ідеї про душу є предметом обговорення і нині. Найвідоміший учень Сократа, Платон, твердо вірив у реінкарнацію і писав: «Знайте, що якщо ви станете гірше, потрапите до гірших душ, якщо кращим – до кращих. І при кожній зміні життя і смерті ви будете страждати так, як тільки можна страждати в подібному випадку». Ідеї Платона про реінкарнацію справили глибокий вплив на всю західну філософію і не втратили свого значення навіть сьогодні. Пізніше ідею реінкарнації сприйняв грецький гностицизм. Він відіграв важливу роль у ранньохристиянських віруваннях. У другому столітті нашої ери Климент Олександрійський стверджував, що ми розвиваємося в процесі багатьох реінкарнацій. Оріген, один із найважливіших богословів того часу, був із ним згоден.
На жаль, у п'ятсот п'ятдесят третьому році нашої ери Другим Константинопольським Вселенським собором було оголошено, що реінкарнація є реакційною доктриною. Християнська церква негайно відреклася від ідеї реінкарнації і примусила її прихильників піти в підпілля. Реінкарнацію знову було оголошено єретичною Першим Ліонським і Флорентійським Вселенським соборами. Кожен, хто вірив у ці ідеї, ризикував бути живцем спаленим на багатті. Попри все, віра в реінкарнацію не зникла. Мабуть, найвідомішою з підпільних сект були катари, винищені інквізицією. Цікаво, що в Біблії містяться тільки прихильні згадки про реінкарнацію. За часів Ренесансу в Європі спостерігається сплеск інтересу до ідей Піфагора, Платона і до Кабали. Леонардо да Вінчі був одним з небагатьох, хто приймав ідею реінкарнації. У його записних книжках ми знаходимо кілька виразів, що свідчать про його віру в безсмертя душі. Відомо, що Джордано Бруно визнали винним у єресі і мали стратити тисяча шестисотого року. Перед тим, як бути спаленим, він звернувся до інквізиції з такими словами: «Я вважав і вважаю, що душі безсмертні, оскільки душа не може існувати без тіла, так само, як і тіло без душі. Вона переходить від тіла до тіла». Ідею реінкарнації можна знайти в євреїв у Кабалі і Зогарі. Численні згадки про реінкарнацію містяться також у індусів у Бхагавад-гіті й у Упанішадах, та й Коран ставиться до неї прихильно. У буддизмі кінцевою метою вважається звільнення від нескінченого циклу перероджень і досягнення нірвани. Фактично ідею реінкарнації або її варіанти можна знайти в традиційних віруваннях більшості народів світу. Інтерес до реінкарнації постійно зростав протягом вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть. В Америці Бенджамін Франклін і Томас Пейн багато писали на цю тему. У Франції не втомлювався просвіщати громадськість у цьому питанні Вольтер, Віктор Гюго, Жорж Санд і Густав Флобер. У Німеччині Йоганн фон Гете, Іммануїл Кант і Готхольд Лесінг. В Англії Девід Г'юм і Олександр Поп.
У сучасну епоху інтерес до реінкарнації відродився з початком діяльності Теософського товариства. Воно претендувало на роль Всесвітнього братства і заохочувало вивчення історії релігії, філософії та науки, а також займалося дослідженням незрозумілих закономірностей у природі. Сьогодні це товариство не висуває якихось конкретних доктрин, а прагне сприйняти реальність реінкарнації та карми. Теософське товариство було засноване тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у Нью-Йорку Оленою Блаватською, яка, до речі, народилась в українському місті, яке зараз має назву Дніпро, та Генрі Олкоттом і Вільямом Джаджем. Пізніше Едгар Кейсі, переконаний християнин і лікар, став головним захисником ідеї реінкарнації. Він зацікавився нею, коли, перебуваючи в трансі, згадав про карму. До цього він нічого не чув про карму і вважав, що реінкарнація належить до язичницьких вірувань. На щастя, друзі порадили йому продовжити дослідження цього питання. У результаті проведених експериментів він дійшов висновку, що в реінкарнації немає, по суті, нічого язичницького. Його здатність заглядати в минуле життя дозволила йому набагато ефективніше, ніж будь-коли, лікувати своїх пацієнтів, як їхні тіла, так і душі. В період з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки Кейсі описав близько двох тисяч п'ятсот минулих життів. Описи збереглись в архівах Асоціації досліджень і просвіти Вірджинії. Вони ясно показують, яких змін зазнає людська особистість на шляху від одного життя до іншого. У двадцятому столітті інтерес до реінкарнації стійко зростав. Спочатку британський психіатр Олександр Кеннон і французький екстрасенс полковник Альберт де Роша досліджували гіпнотичні регресії. Навіть Алістер Кроулі написав книгу про свій метод відтворення минулих життів. У п'ятдесяті роки двадцятого століття відома справа Брайді Мерфі у Сполучених Штатах і, послідувавши за нею спогади про минуле життя місіс Наомі Генрі в Англії, викликали загальне збудження й інтерес. Ці спогади відкрилися завдяки гіпнозу.
В Уельсі гіпнолог Арнал Броксам також провів багато досліджень гіпнотичних регресій у минулі життя, записавши на магнітофон понад чотириста сеансів. Джефрі Айверсон, продюсер телевізійного шоу про записи Броксама, пізніше написав про нього книгу «Більше ніж одне життя», що стала бестселером тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році було опубліковано першу книгу Ширлі Маклейн про реінкарнацію, яка мала назву «В небезпеці», що стала настільки популярною, що по ній випустили телевізійний міні-серіал. Доступно написані книги Маклейн допомогли популяризувати ідею реінкарнації в масах. Доктор Хелен Вабах у сімдесятих роках ХХ століття за допомогою гіпнозу регресувала понад тисячу людей і зібрала величезну кількість даних, які підтвердили реальність реінкарнації. Усі її добровольці, за винятком одного, в попередніх життях були звичайними людьми і вели ординарне життя. Більшість із них – селяни, чий шлях був неймовірно важкий. Вони важко працювали й одноманітно харчувалися, а їхні діти вмирали в дитячому віці. Це зовсім не те життя, в яке люди хотіли б перемістити себе просто фантазуючи. Більше половини населення Землі вважає ідею реінкарнації доведеною. Ці люди згодні з тим, що людське тіло з особистісними характеристиками помре, але душа, тобто носій надприродної та особистісної сутності людини, сама по собі безсмертна. Вона вже прожила багато життів і ще більше очікує на неї у майбутньому. Це цілком природно, бо неможливо випробувати все протягом лише одного життя. Багато втілень дають нам різноманітний буттєвий досвід. Ми можемо пізнати багатство і бідність, стати чорним і білим, чоловіком і жінкою, інтелектуалом і розумово обмеженим, випромінювати здоров'я і тим, хто страждає від недуг. Ми можемо жити в технологічно розвинених країнах і повертатися в місця, де ще тільки триває боротьба за виживання. Фактично ми різні люди, але знання про реінкарнацію здатне зробити людей більш толерантними. За час багатьох реінкарнацій ми поступово прогресуємо або регресуємо, залежно від наших думок і дій протягом кожного життя. Це закон причинно-наслідкового зв'язку. Ми пожинаємо саме те, що посіяли. На цьому, шановні мої підписники, я завершую цей випуск. Очікуйте на продовження в наступних. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. На все добре. Щасти вам!